І про наслідки атаки росіян на Київщині поговоримо далі. Руслан Кравченко, начальник Київської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Руслане, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про нічну атаку на область. Чим атакував ворог і які наслідки?
Отак, ворог сьогодні вночі атакував ударними дронами нашу область, але завдяки роботі Збройних сил України влучань в об'єкти інфраструктури, критичної інфраструктури, а також житлової не було. Також уламками було пошкоджено одне підприємство, майно підприємства, а також лінії передач. І також виникла пожежа трав'яного настилу за межами населеного пункту нашої області. Постраждалих також немає.
От ви сказали, що було пошкоджено лінії електропередач, а якісь населені пункти залишились без світла, чи йдуть роботи з відновлення?
Всі служби зараз працюють на місцях, ми ліквідуємо всі наслідки. Було відключено 18 тисяч споживачів. На цю хвилину вже 5 тисяч споживачів заживлено. Далі енергетики працюють і 13 тисяч залишаються без світла, але до кінця дня всі люди будуть зі світлом, енергетики працюють, всі служби працюють, все під контролем.
Загалом, якщо говорити про ситуацію з енергопостачанням в області, яка вона на сьогодні?
На сьогодні ми на минулому тижні поставили свою вимогу від Київської обласної військової адміністрації всім енергетикам, а також Укренерго, щоб були чесні розподілення світла. І зараз на виконання цієї вимоги Укренерго та також ДТЕК розподіляють між населенням чесні відключення світла. Тобто ми вийшли з того часу, коли люди були 10-12 годин без світла. Це неприпустимо з нашої сторони, тому ми забезпечили графіки, чесні графіки для людей, щоб люди були однаково чесно без світла, максимально мінімальний термін без світла. Зараз це 2 години, 3 години, не більше.
А як загалом триває підготовка до нового опалювального сезону в області?
Ми вже на виконання рішення уряду, ми в Київській обласної військовій адміністрації розпочали підготовку до опалювального сезону ще з квітня місяця. Утворені всі штаби в кожному районі, в кожній громаді. Ми зараз перевіряємо всі системи, як вони працюють, чи є поломки. Якщо є поломки, відразу ремонтуємо, не чекаємо осені. І також готуємось до максимально несприятливих умов взимку, а також внаслідок ймовірних обстрілів ворога по нашій критичній інфраструктурі. І також зараз працюємо щодо збільшення когенераційних установок в Київській області. Працюємо з нашими міжнародними партнерами. Попередні домовленості щодо встановлення когенераційних установок відпрацьовані і працюємо на збільшення цих когенераційних установок по всій області, щоб у нас були додаткові мережі живлення і додаткові джерела електроенергії і тепла.
Щодо допомоги міжнародних партнерів, нещодавно ви писали про те, що уряд Литви допоміг облаштувати укриття в одному із садочків Ірпінської громади. А розкажіть, чи багато таких прикладів, коли інші країни допомагають нам із укриттями?
Так, хочу подякувати уряду Литви, тому що Литва для нас справжній друг та партнер. Це не перша, не остання допомога. Перша допомога була велика, це вони побудували з нуля цілий дитячий садочок в місті Ірпіні разом з укриттям, разом з дитячими всіми приладдями, необхідні для дітей. Побудували також укриття. Вчора ми його відкрили. Взагалом у 2022-2023 році Київська обласна військова адміністрація разом з районами, разом з міжнародними партнерами побудувала і відремонтувала більше 1200 укриттів. Ця робота продовжується. Держава допомагає, обласна військова адміністрація виділяє з обласного бюджету також на ремонт та будівництво нових укриттів. Також долучаються міжнародні партнери ЮНІСЕФ, ПРООН, ДЖЕМ та інші міжнародні партнери, а також уряд країн. Ми на Берлінській конференції домовились з урядом Нідерландів, що, вибачте, з урядом Бельгії вони виділяють 8,6 мільйонів євро на будівництво 6 укриттів в Київській області. Це перша робота з урядом Бельгії, коли напряму уряд Бельгії фінансує будівництво укриття і взагалом будівництво на території Київської області.
А по термінам це до кінця року чи на найближчі місяці?
Ми 1 вересня 2023 року розпочали навчальний процес 97% офлайн навчання, 3% дітей не навчались офлайн у зв'язку з тим, що таку форму навчання, як онлайн, обрали їх батьки. Тому в Київській області ми будуємо подвійного призначення у всі укриття, тому що після нашої перемоги, після закінчення війни, щоб ці приміщення використовувались для додаткових навчань для наших дітей. Тому я впевнений, що ми закінчуємо це виконання завдання президента України, щоб у кожному навчальному закладі, в школах та дитячих садочках були укриття, щоб діти навчались офлайн і в повній безпеці.
Пане Руслане, дуже дякую вам за те, що ви доєдналися до нашого ефіру, за ваші відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Руслан Кравченко, начальник Київської обласної військової адміністрації. Дякую.
Дякую вам.